Друзі, всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. В цьому відео ми хочемо більш детально вже розглянути ось таку панель приладів до тракторів МТЗ, до тракторів вже нового зразка, з пластиковою панелью, конфігурація 1+1. Значить, у нас тут тахоспідометр, тут у нас показчик мотогодин, обороти ВОМа, тут у нас комбінація на 5 приладів. В принципі, ми ще поговоримо про те, як встановлюється ця річ на більш старіші МТЗ. Таке можливо, але є нюанси. Крім цього, давайте швиденько ще пробіжимо, що тут у нас ще є перед нами. В даній комплектації йдуть два основних перемикача, один на три положення на ближнє дальнє світло, другий на омивач скла, кнопочка аварійки у нас і дві заглушечки. Бачите, заглушечки, вони знімаються, туди ви можете встановлювати вже те, що вам необхідно. З цієї сторони в нас йде стандартний МТЗовський, не тільки МТЗовський, багато куди ставиться замок запалення на 4 положення, два ключі. Перше нульове положення нейтраль, перше положення запалювання, друге положення це в нас вже втягуючи стартера. І третє положення це йде на підігрів на накал. Свічі накала, в залежності від того, кого вони є. Ну, як правило, вже в таких більш нових МТЗ вони йдуть на більш нових двигунах. Тут зверху можете ви побачити, так не дуже видно, це підсвітка індикації на дальнє світло, повороти, на стоянкове гальмо, температуру, тиск і так далі. І так далі. В принципі, багато інформації так само дублюється на комбінацію, тут на аварійний рівень палива, наприклад, на температуру, на цей, тобто на кожному із параметрів є ще додатково індикація. Так, окрім цього, комплектується оригінальна, це в нас панель оригінальна, виробництво Білорусь, так само оригінальним перемикачем підрульовим, ПКП, так само у нас ближній дальній, гудок і повороти право-ліво. То є тут фіксуючі положення і є просто, ось, бачите, ось такі плаваючі. Так, давайте ще розглянемо таку річ, яку одразу видно, да? Це ось така барашка у нас. Це барашка йде на, як ви бачите, на запобіжники. Тут є доступ до самої проводки і до блоку запобіжників. Блоку тут аж 3. Дуже зручно, що все у нас підписано, тобто ви завжди знаєте, якщо десь щось горіло, де воно знаходиться. Все на бистросйомних фішечках, ну, повністю, бачите, така вже проводка, більш як іномарочна, така дуже, в цілому дуже цікава. Давайте зараз ще в цілому подивимось, як вона виглядає з різних сторін.
Вже згадували так, що це оригінал, і от вона приходить до нас ось в такому вигляді, з заводу збирається, тобто все заводське повністю. Так, тепер нюанси. В даному випадку це підключення, бачите, ось таким штекерам. Їх 4 штучки. 3 з них йдуть у нас на 12 контактів, один із них йде 15-контактний, той, що йде на датчики, показчики і так далі. Один силовий і все інше так само підключають. Тому є нюанси з приводу підключення. Я не знаю, у нас якби немає оригінальних, вірніше, аналогів якихось цих штекерів, але є оригінал. Тому, в принципі, вони бувають ще в конфігурації з прямокутними підключенням, так, там такі штекера. Їх можна подружити між собою, але, скажімо так, це вже якби для більш досвідчених. Або, в принципі, можете в нас брати, у нас є так само проводка оригінальна на таким ТЗ з круглими штекерами, там ціна треба уточнювати. Так, ось вона, бачите, у нас така йде усередині. Крім цього, давайте так скажемо, у нас є, це у нас оригінал, є так само аналог. Є аналог повністю окремо, все, що в принципі входить у саму панель окремо, як комбінації на 5-6 приладів, так і також спідометр, кнопки, всі перемикачі, гофрочка, все є. Окрім ПКП, ПКП саме такого немає. Є ПКП більш простий на старішій МТЗ, є ПКП трошки іншого зразку з жгутом, який якби приєднаний до цього. Получається, тут він з'ємний, такий тільки оригінал, але є так само аналог трошки інший. Майже все, що входить у саму панель, є у нас по аналогам. Так, тут бачите релюшки. До речі, як ви бачите, з чого, в принципі, якби основні елементи — це сам каркас, це сама пластикова верхня панель, бокові ось ця шина. Шина — це якби просто кріплення під реле. З цієї сторони вони все знімаються, так. З цієї сторони теж бачимо внутрянку, до ключа, до всіх елементів, тобто вже все під'єднано. Крім цього, окрім самої панелі, скажімо так, у нас є все, що якби необхідно додатково для встановлення. Я, наприклад, візьму зараз вам ось таку, це у нас ліва частина самої панелі постаменту. Да? Ось бачите, так само все по оригіналу, можете так от приблизно подивитись, як воно все чітко встає. Ось видно зразу, що оригінал. І ось, на прикладі ще це центральна частина.
Це сама металева обшивка. Окрім так само є у нас з кожзамінника дуже якісного обшивочка, відповідно. Ось ви бачите під подотвори. Ось отвір, отвір. Тобто все збігається, все дуже чітко підігнано, ну тому що заводське, тому що це не, якби, не на колінці люди роблять. Є так само обшивочка, права частина теж йде в комплекті, але там є на вибір конфігурація, то в залежності трошки від модельного ряду тракторів, є або з однієї частини точно така ж частинка, або з двох. Може відрізнятися, тому дивіться, як кого, як. В принципі, що ще можна сказати про таку панель? Якщо є якісь у вас питання по підключенню, по взагалі встановці, можливо, тобто я ж кажу, на більш старіших МТЗ, але з пластиком є там якби панелі 6+1 конфігурація, да, з датчиками стандартними з старих МТЗ, є в деяких ще більш старіші, там з кінця 90-х років ще металеві були панелі, але так само їх можна, в принципі, подружити між собою. Так, це, звісно, потребує трошки часу і якби зусиль, але, в принципі, якби, якщо хто хоче, той завжди зможе зробити, а ми зможемо з цим підсказати. Якщо буде цікава дана позиція і ще, в принципі, все, що йде по приборці, по електриці, звертайтесь на наш сайт, телефонуйте. В даному випадку ця конкретна панель вже сьогодні прямує до свого нового власника. Ціна її буде близько 44 тисяч гривень на зараз. Це, звісно, якби по оригіналу. Якщо це буде брати по аналогам, то буде дешевше. Ваші питання, ваші якісь думки пишіть у коментарі, ставте вподобайки і обов'язково звертайтесь на наш сайт. На все добре, до побачення.